Доброго ранку. Добрий ранок. Що? Куди ти вже пішла? Ти ще привіт не махала. Ану, привіт. Кажи підписникам привіт, махай двома ручками. Ану, давай. Кажи, доброго ранку, підписники. Гарна дівчинка. Двома руцями. Ну, ще тою. Дуже гарна дівчинка. Дуже гарна дівчинка. Ще й, ще й кулькою. Йой-йой-йой. То взагалі. Все, пішла. Куди йдемо? До кухні. До кого? Дяді, то дядя не там. Там? Нехай спить ще дядя. Все, до дяді. Так.
Доверху руки, баба. Отак.
Так. Як ще?
Фітнес-тренер. У нас сьогодні є маленький фітнес-тренер.
Як? Як? Показуй, бабусь.
Показує нам, як робити, що робити.
Тако, як ще? Ще як? Ну, ще як?
То що не бачите? Так, так. Ось так, ось так, ось так. Ти любиш молочка?
Смачного. Ну, як кашка. Давай, давай, давай.
Каже, як кашка, не знаю, але молочко йде нормально.
Ну та, вона хоче таке річчя, я вже нині таку, таку кашку річчю трошки зробила.
І вон, вона мама, мамина дитина, я теж, мама завжди, всі наші люблять густу, а я люблю, щоб мені було молоко, щоб юшка була.
М.
Так, так. Я тебе, Христинка, чуть-чуть.
Пий, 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 каже. Так, ти, ти спочатку з'їсиш молочко, а тоді макарончики, кружочки.
Але треба ще гамати. Ну, вже другий день макарон їсть, правда?
Та, і, і, ні, коли я вчора її, та, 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 після вчора вівсянка вчора таку.
Вчора, вчора макарон.
Вона так файно вчора з'їла, думаю, <laughs> нині знову звару. Каже, то макарончики твердих сортів можна гамати.
А які? Так, маєш хвостики?
Все? Пий, пий, давай, тепер гамай.
Але гамай, макарончик теж треба гамати.
І макарончики гамай, давай. Спочатку.
Христинка, а, а ти знаєш, що нагинатись треба?
А як треба нагинати?
Як нагинатись? Ой, їй вже так і та ложкою великою непогано йде.
Ну, це я їй даю її.
Так.
Та, вона така десертна.
Ні, перше вона не могла. Е, Христинка, ти розливаєш на себе, нагнись, будь ласка.
Гарненько давай. Отак.
Ти можеш нагнутися над мискою? Христя. Гарно, сильніше, ти що, патика маєш? В хребті нам колись сказали? <laughs> Обстановочка.
Кажуть, саморозвиток.
Що ти там вже, хоч мотиваційні ті якісь е, толкати, та? Бачите, якого мотиватора маю.
Ніхто не знає, чого це стосується, але нехай буде.
Я жартую. Та обстановочка така, Христинка персика їсть ще.
Нехай буде це.
Е, трошки, трошки прибираємо. Зараз беремося з мамою за вареники, бо вареників треба зробити ну дуже багато, та?
Цілий мішок.
Цілий мішок, але шукаємо полуницю. Подзвонила до сестри.
А во я якраз мішок на вареники наготував. От його
О, о!
Я Роману, я Романовича буду, і, і треба їхати полуниці купити.
повний мішок вареників має бути.
Та, бо, бо ми то, що я вчора купила, з'їли, а чи то я після вчора, ні, вчора вроді.
Чорниці є, полуниці нема. Давай, тільки поки базар є, ходи.
І це, і коротше, а хочемо вареники з полуницею, нашим гостям подобаються. Не знаю, чи знайдемо.
Ну, вони ще з чорницями не пробували, зараз ще попробую чорниці.
А вам не подобається? Мені теж подобається.
Ні, подобається, подобається.
Ні, мені дуже подобається. І те м'яке тісто е, заварне мені сподобалося на вареники.
І робимо з самим сиром, маємо доброго сиру, з самим сиром.
Вчора свіженький привезли.
Коротше, а, то нині буде самим, вже не буду з картоплею сиром робити.
Ні, то можна зробити пару, то то не важко, ну, не багато.
А, але треба картоплю зварити.
Бо я кажу, ті десерт, на десерт, а ті такі ситні з картоплею і сиром, а ті всі такі, отак, перекусити, закусити.
Та я вже подивилася. Христинка мала, а тепер винесла Іринка пов'язку, бо щось нема тепла.
Та ж вітер такий холодний, капець, я думаю, чи то вона не змерзне, всі, всі, всі такі холодні.
Ну, ну покажи, що ти маєш, покажи. Малинки для Христинки.
Каже, вже немає, в животику вже подивіться.
Кожного дня малинки червоніють, для дівчинки вистачає.
Три чи чотири кущика є таких великих, але досить рясні, та.
Але вони такі рясні, ну так багато, багато є. А плюс порички там є білі, червоні, смородина.
Ну так свіжай. Як ти вже гарно їздиш, ай-яй-яй. Христя, ти вже дівка.
Сонечко вийшло, то тепліше, а зайде то таки добре холодно.
Як сонечко, то трошки тепліше. Вітер холодний, воно не ніби температура повітря.
Коротше, кажуть, спека, спека, а коли та спека буде?
Півліта вже пройшло, де та спека?
Та куди вже? То вже липень місяць, що вже, коли вже та спека? Ще діти того року не купалися.
Взагалі, колись з травня, з початку травня вже купаються.
Ще тако... На Івана купали, люди, та це взагалі.
Ну,
Нема літа, того року літа нема.
так, глобальне потепління не в ту сторону пішло. А тут прийшов хлопець, і я йому кажу, що ми зараз будемо робити. Знаєш що? Морозиво. Твоє улюблене. В формочках, пам'ятаєш таке, що витягається?
Так, пам'ятаю, пам'ятаю.
Отож, то, бо я мала ще зробити після вчора, але і вчора, але ми вже вершки використали. Дядько Володя поїхав по вершки, і зараз ми будемо робити з тобою морозиво, так?
Добре.
Так, і будемо за, за пару годин, за пару годин будемо їсти, добре?
Покличте. Добре.
<laughs>
Приїхав Романович, вислала так пізнувато його на базар, але ще купив все.
І все, що треба, і все,
Ще посилочки забрав і ще
Ще навіть лишнього. Ще
і все, що
й лишнього.
навіть.
дуже треба.
Ну а як, помідори ти не, ти не казала не купляти, я накупив.
Ну так, помідори смачні, то помідори йдуть як має бути, як сімочки кажуть.
І ніколи зайві не будуть, так?
О, і Романович купив те, що нам треба. Полунички купив нам на вареники.
Я не знаю, казала, що смачна.
Молодець. Ні, ну то то видно.
У мене вона, видно, стигла тепер вже така.
То то видно, що смачна.
Угу.
Ну.
Дуже смачна.
О, скоренько зараз і наші діти будуть довольні, і сусідські.
Одна секунда. Вершки, згущенка і все. Одна хвилинка і вже морозиво буде застигати. Дуже класно, що ці форми мають підставочки. Собі разом з підставкою поставив і все.
Рівненько не будуть перекидатися.
Годинка часу і діти, і діти вже будуть ласувати. Христина, що ти робиш? Можна так робити?
Да.
Можна? Хто тобі таке дозволив?
Да, да.
Дядя дозволив.
Да.
Точно?
Да, да.
Ти не брешеш?
Я.
Ні.
Не можна такого. О!
Хто то буде прибирати?
Я.
Ти будеш прибирати? Ну то прибирай, будь ласка.
Що ти зробила?
Прибирай, будь ласка.
То, хто то зробив? Хто то зробив?
Да, да.
То дядя, а ти прибираєш?
Да.
Молодець.
Добре, що так. Добре, що дядя таку збитку зробив, а ти прибираєш. Файна дівчинка, файна, прекрасно.
Робота йде повним ходом. Ми вже з мамою зробили, певно, не певно, мама каже, рахувала сто сімдесят вареників.
Завтра в неділю точно вже вареники не буду робити.
З ягодами, а може ми нині всі з'їмо? Чого? З ягодами, з полуницею.
Або
Якби ми їх не, не забирали в камеру, то того би все було засте-, за-, застелено. З ягодами, з полуницею, з сиром, і того вже, і, і то з картоплею, і зі сиром.
чотирьох, чотирьох видів знаю.
Кажу, ой, люди, мені ж ті вареники нині снитися будуть. <laughs> Ой, тіво, тіво після ягодів і після полуниці, то нема що робити, то шух-шух-шух. О, Володя що? Володя канапочки масти на закусочку.
Всі мають роботу, всі, нема таких, щоб не мали. Романович сало шкварив в гаражі до вареників. Ну, бо як вареники без сала? Мусять бути вареники з салом. Зі шкварками, тата.
Є таке. Та й зараз вже у вас будуть гості на під'їзді, на підході. Дивіться, що у нас тут робиться. <laughs>
Привезли нам, показують софтбокс, хочемо собі купити. <laughs>
Це жарт, звичайно. Ще маємо дещо трошки записати. Там вже є Надя.
Перезаписати.
<laughs> Привіт. Готує нас до гри. В нас сьогодні гра, ми нічого ще не розказували. А сьогодні буде гра ще з новою цікавою компанією. І...
Я вчора розказувала, так.
Та? А, я не знала, я не дивилась ваших сторіс. <laughs>
Дивіться, друзі, скільки накидали. То то моя порція дорослого, а вона Христинці того буде давати.
Ну що тут, тут фрикадельки, картопелька.
Та що ти, то, то така миска, то то я не з'їм. Це дуже не мене, бо вона не любить дуже помнити.
Так. Нині в Христинки, нині в Христинки буде пізній обід. Вона собі трошки довше поспала.
Хто що, я вареники, от, скварочки, вареники.
Романовичу кинула вареники, Володя гречку.
Взять гречку за собі, канапочки.
Ми так, ми так трохи тихенько, бо наші граки грають, правда, не всі є, хто мав бути. Приїхала Христина з Андрієм і щось їй погано. Не знаю, коротше, захворіла, каже, так, ішло, я говорила, не, не хотіла йти, каже, бо хто його знає, що то є, може, щоб ще когось не заразити.
Коротше, в нас кешлоу. Кешфлоу, так?
І це, і поїхали назад на Львів. Не знаю, щось стало погано, а людина, якщо, як щось, щось мучить, то вже нічого не хоче. Та. О, до нас ще гості йдуть. Кум з моїм похресником Юрою. Юра, привіт! Ану, помахай привіт. Привіт, привіт. А Христинка, а Христинка після зубки ще чорниці їсть. Є дядя? Ти Юру не знаєш? Не знаєш того дядю, та? Каже, дядю Мішу добре знаю, а Юру десь колись там був.
Багатим як не впізнав, я.
Який вважаєте факт, факт Діани неправдивий?
Е, я маю
Який в Діани? Так, так. Який в Ірини неправдивий факт?
е, про оцінки. Я думаю, що це.
Добре. Оцінка.
У мене перше, я не пам'ятаю, що вона перше озвучувала.
Перше. Йой, який в нас рух.
Добрий день.
Юра, чого ти не приїхав на півгодини швидше?
А я йому те саме кажу.
Люди добрі, ми шукали, бо в нас форс-мажорні обставини склалися, ми чекали це півгодини.
Я тому водію, я тому водію, я йому все покажу.
То капець.
Обов'язково, от і приїде зараз тому спринтері.
Я, я йому якраз щойно те саме, те саме кажу.
То мамин похресник. Та, ну ні, ну це би було. Ходи хоч туди, подивишся трошки щось. Що, доня, ти гамала? Чи будеш? Мій мій один раз.
На годиннику п'ятнадцять по восьмій і наша вечірня обстановочка. Щось я трошки не встигаю, бо чую, що вже діти закінчили гру, вже кожен розказує своє враження. Не так після кожного разу. І я понаставляла води на вареники. І зараз закипить, треба буде кидати вареники. Бограч в мене вже давно варений, <laughs> той великий десятилітровий баняк. Вже навіть трошки під'їли гості. Тут в мене ліниві голубці, вже бляшку вже припекла. Тут ще зараз маю ще один наклад поставити і треба
У баняк складати і ставити, в них печуться. Так що треба скоренько рухати.
На вулицю.
Я колись тому
Всім
Поки дойду до одного, зроблю ще
продавала
смачного!
десять.
Дякуємо.
Пі- Після гри тепер можна розслабитися, поговорити про
побалакати.
Особливо Віталіку треба, бо він, пе- він перший раз
цілі, побалакати.
Закипів.
в нього голова закипіла, я кажу, то нормально.
Так, Віталік, то ще, то ще той бізнесмен, молодий.
Мамки.
Ні, файно,
Та так кажуть.
Ну, але
все, файно, файно.
Будемо
Цікаво.
нерухомості назбирав, дай Боже.
вечеряти.
Ні, на першу гру ти взагалі молодець.
Над, На, Надя пішла, вона ніколи часу не має, а дівчатка і Віталік ще будуть сидіти, трошки говорити.
Брат десь пішов. Так, чуть-чуть на мене голодними не відпустимо, треба.
Тут асортимент вареників такий, що тут ще
Каже, для кого?
То ще не весь ще є зі сиром,
не чуть-чуть будемо сидіти.
Це не весь, це ще не весь.
але я так поняла, що вже.